Послідовність, мій ранковий догляд, буду намагатися ні про що не забути. Відео пришвидшу, і після очищення, яке було в мене в ванні, зараз я себе просто поливаю зволожувальним тоніком TimeWise, який зволожує, зупиняє випарення влаги, приводить мою гідроліпідну мантію шкіри до ладу, вирівнює pH. Зробила. Фу, і сразу видихнула. Шкірі стає легше. Далі я беру скраб для губ. Скраб для губ. Взяла, нанесла і залишила. Нехай поки що він попрацює. Після тоніка йде в мене бустер. Сьогодні беру бустер. Це плюс ресвератрол, зима, потрібні і вітаміни. Отакий він жовтенький, декілька краплин. Декілька краплин на обличчя, легкими рухами по масажних лініях нанесла. І обов'язково шию і декольте. Бустер – це сироватка концентрат, вона йде після тоніка першої. Вона сама працює над якоюсь задачею, наприклад, ця, цей бустер – це плюс ресвератрол, це захист шкіри від негативного впливу, і велика доза вітаміна С, який впливає і на колаген, і на колір обличчя. Бустер був перший. І він ще посилює те, що ми зверху будемо класти. Зверху ми кладемо сироватку, і вранці я люблю ліфтинг-сироватку використовувати. Одна краплина, один натиск у мене на пів обличчя. Особливо пророблюю оці зони, тому що ми називаємо ця сироватка ліфтинг, пластичний хірург, який працює над цим трикутником молодості. Він саме підтягує оце все, що хоче опуститися. Другий натиск, друга половина. Якщо мене запитують, що впливає саме на провисання шкіри, ну не то, що впливає, що може покращити стан шкіри саме от при провисанні, при птозі, це вікові зміни, це саме ліфтинг-сироватка, тому що у нас різні засоби є в Mary Kay, але оце краще за все відпрацьовує ліфтинг-сироватка. І третій натиск – це, звісно, шия і декольте. Декольте рухи у нас ідуть отак в сторону, шия йде наверх, наверх, наверх і вниз спустили, наверх, наверх і вниз спустили. Після сироватки ми переходимо. Пам'ятаєте, тут був скраб. Зараз ми з ним розберемося, ми переходимо крем мімічні зморшки після сироватки, тобто бустер, сироватка. Бустер – це також сироватка, тільки сироватка-концентрат. Тут велика кількість активних інгредієнтів, велика, дев'яносто відсотків навіть більше а, зміст цієї сироватки – це саме активні інгредієнти, їх тут небагато. В сироватках більше інгредієнтів і відсотки, відсотковість їх активності приблизно шістдесят-сімдесят відсотків. Різні сироватки, все по-різному. Далі я беру крем контроль мімічні зморшки. Це профілактика зморшок, тому що це замість ботокса. Він послаблює наші м'язи, він впливає на наше нервове закінчення, да? На передачу імпульсів, і наші м'язи не напружуються, як я це люблю робити. Ми беремо небагато засобу, дивіться, і прокладаємо там, де є напруга. В мене це завжди міжбрівка, я наношу. Не на саму, ну, на саму зморшечку, це звичайно, і навколо зморшечки, тому що ця зморшка – це є результат роботи м'язів. І я намагаюся от саме поруч ті м'язи, які і дають цей залом на шкірі, все, нанесла. Ще трошечки, от буквально трошечки. Лоб. І отут, от там, де в мене гусячі лапки. Зовсім трошки кладу, бачите?
І лоб обов'язково. Тут невелика кількість, скажімо, тканини товщини. І гарно цей крем доходить до того, щоб морщ... не зморщувалася лоб отак. Дуже гарно працює на лобі, між брівками мені подобається. Ну і навколо очей проклала цей крем. І його треба залишити на пару хвилин. Тому ми залишаємо його в спокої. Крем-контроль мімічних зморшок, поверх сироваток. Повертаємось до губ. Пальчиком додаємо, масажуємо наші губи. По каймі, зверху, знизу, по краєшку наших губ. Гарно попрацювали. Прибрали мертві клітини. Цей скраб солоденький, природній. Все, достатньо. Що я зараз роблю? Я беру бальзам і зараз прокладаю бальзам. Його прям в мене на один бальзам два скраби уходить. Скраб я якось так інтенсивніше кладу, а бальзам він взагалі не закінчується. Нанесла менше, ніж сирникова голівка. Ну зовсім мало. І, і бальзам зволожує мої губи, і коли я буду закінчувати макіяж, мої губи будуть готові під фарбування помадою. І переходимо до філера. Крем-контроль всмоктується, переходимо до філера. Філер, якщо це запобігання дрібних зморшок, робота з м'язами, щоб вони не напружувались, не давали нам нові зморшки, і дрібні зморшки, вони приходять до ладу, бачила результати дуже класнючі, то філер – це ремонтна бригада. От саме філер а, з колекції з Ріпея, з системи Ріпея, тобто відновлення, восстановлення, <laughs> ліквідація порушень наших тканин. Дивіться, починаю звідси. Нехай ще крем попрацює. Тут в мене з одного боку є носогубка, з іншого немає. І я в оцю носогубку поклала крем в складочку, я бачу цю зморшку, і пальчиком по зморшці попрацювала. Прямо в зморшку. Якщо крем мімічні зморшки, я працювала не, не, не в самій зморшці, я навколо працювала, щоб, ну, щоб повпливати на м'язи, які є поруч, які тягнуть. Тут саме в зморшку. Бачите, дивіться. Так, так, так. У мене тут теж є. Ну, тут, тут прокладу ще. Знаєте, де ще покладу? Отак от. Буквально декілька краплин. Губи. А, тому що кисетні зморшки, які на губах, це така погане слово прямо в голові, гідота. Їх так важко прибрати. Но от бархатні губи мені допомагають і філер. Все, а зараз я в зморшки, які я бачу, які є глибокими, я прямо в зморшки цей філер втоптую, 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 і він починає працювати. По-перше, він а, як губка, зараз ми покладемо зверху крем, він цей крем бере і як губка розпрямляється. І зморшки стають менш помітні. Тут є ще світовідображаючі часточки, і а, таке відчуття, що зморшка сховалася. Це візуальний ефект. А якщо казати про практичний ефект, а, тут і рослинно-стволові клітини, і а, трипептиди, і пептиди, а, які ремонтують зморшку. Тобто вони як голка з ниткою, вони їх зшивають. І е, коли вам тридцять-сорок, ви якби це теж, ви, до речі, відчуваєте і бачите, але це е, Взагалі легко прибрати. А коли після п'ятдесяти, наприклад, то ти з цим працюєш щодня а, і бачиш, що коли ти зупиняєшся, то ці зморшки знов хочуть пролізти, поглибитися, проявити себе. А так я кожного дня роблю. І, в принципі, мені подобається тримати це все в нормальному стані. Поїхали далі. Після філера, бальзам на губах, нарешті кладемо крем, але спочатку очі. Кожен ранок я роблю так. Я спочатку беру гель навколо очей заспокоюючий, називають його «Проснись і пой», прокинься і співай. Все, і отак трошечки-трошечки поклала. Він, по-перше, зволожить шкіру навколо очей. Він, тут травки, тут аптека, він поремонтує нашу шкіру, він туди додасть протизапальних, заспокоюючих інгредієнтів, він прибирає набрямки, набряки, він а, знімає втому, він знімає, от вранці дуже класно, знімає прям залишки сну, і ваша шкіра прям жива-жива-жива. І цей е, гель я використовую протягом дня. Наприклад, я навіть в день можу, навіть на макіяж трошки покласти, для того, щоб очі раз прокинулися. А шкіра зволожена і класно себе почуває, наче ти води попила, коли хотіла. Далі я беру крем для очей. В даному випадку це колекція система Ріпея. Тут знов сирникова голівочка, проклала собі залишки на губи завжди, на кайму губ, залишки крема. І трошечки підтушувала, будьте уважні, по, кост-, по кісточці. Сюди, сюди ми не кладемо, тільки зверху, навколо очей, отак по косточці ми прокладаємо крем для очей завжди і ввечері, і вранці. Ріпея містить ще такий класний металевий наконечник, і я так проробляю. Все. З очами ми закінчили. Зараз крем, денний крем Ріпея. Один натиск мені вистачає на все обличчя і на декольте. Отак от я розподілила його. І зараз наношу. Денний крем забезпечує денне функціонування шкіри. В Ріпеї є ес пе еф тридцять, крем зволожує дванадцять годин півдня, потім якраз нічний крем заступить на його зміну. Зволоження і відновлення, і ремонтування мені вистачає, але взимку мені не вистачає, знаєте чого, щільності, от такої, е, наче більшого захисту. От зараз, коли е, холодно, ми ж всі розуміємо, хочеться і рукавички, і шарфік, утепліться. Тому саме е, взимку, я так більше ніколи не роблю, але взимку, взимку поверх базового крему я ще кладу додатковий крем. І мені дуже комфортно, от прям дуже комфортно. Взяла. Обов'язково там, де горлишка, там намагайтеся пальчиками туди не лізти, щоб мікроби не попали в баночку. Намагайтеся використовувати шпателі, ложечки. Все. Ой, мені класно. А тепер можна кривлятися, морщитися, а шкіра така, як еластична гімнастка, художньої гімнастики, спортсменка. Вона прям на шпагаті і дуже класно себе почуває. Але догляд ми на цьому не закінчуємо. Догляд ми закінчуємо завжди покриттям. Тому я беру, беру сісі крем, не можна без покриття. Взяла, зараз зекономлю час без спонжів, без пензлів, просто руками наношу тональний засіб, в даному випадку сісі крем.
Захотілось мені C C крем. Взимку я люблю основи для сухої шкіри. Покажу, от вони. От. І десь моя основа тут лежить, але після класу не знайшла, швидко знайшла C C крем. C C крем дуже класно зволожує шкіру. Я сьогодні в домашньому режимі працюю, тому на вулицю виходити не буду, C C крему мені вистачить. Все, от зараз я можу вже робити все, що завгодно. Я можу робити макіяж, можу не робити макіяж, але догляд закінчується тональним засобом. Це послідовність мого щоденного ранку. І теоретично в мене це е, часу уходить сім хвилин. сім хвилин в мене ранковий догляд, і десь приблизно п'ять хвилин я роблю макіяж. Іноді три, іноді сім. Ну, тобто до п'ятнадцяти годин, до п'ятнадцяти хвилин на ранок це прям повний фарш. І ще з таким яскравим макіяжем. Гарного, гарного дня!